Привіт! Ти на каналі Твоя Ставка. І сьогодні хотів би розглянути один цікавий матч, який відбудеться в понеділок, двадцять дев'ятого квітня о дев'ятій вечора. Барселона зустрінеться з Валенсією. Маю кілька цікавих фактів на рахунок цього матчу і, звісно, свій прогноз. Що я хотів би почати? Звісно, перший факт, який всі добре вже знають, у всіх на слуху: Барселона вилетіла з Ліги Чемпіонів. Боротьба була, звісно, але червона карточка також зіграла свою роль. І, на жаль, на, цьо, на цей рік попрощались з Єврокубками. Також стосовно Ла Ліги. Останній матч максимально принциповий проти Реал Мадриду. Незарахований гол, не знаю, кожен має свою думку стосовно цього е, моменту, але як висновок три два за Реал Мадридом і всі шанси на е, Ла Лігу вже також втрачені. Тому на даний момент, що я думаю, Барселоні одне з самих головних якостей і цілей – це зачепитися за другу сходинку, на якій на даний момент знаходиться Жирона. Це, з одної сторони, буде, звісно, відігравати роль як і морального чиннику, з другої сторони, також як фінансового. Головний тренер Барселони залишився, тому, думаю, будуть грати на якісний, хороший результат. Боротися повинні продовжувати. Що стосовно загалом індивідуальних зустрічей між собою. Останні три гри з максимальною кількістю голів в два, тому що була нічия один один і дві перемоги Барселони з рахунком один нуль. Цього року Валенсія грає в слабкий по результативності футбол і також не завжди часто вдається відзначитись команді суперника в їх ворота. В дев'яти з десяти останніх матчів Валенсії не було пробито тоталу більше трьох голів. Тому, в принципі, що для себе вибрав саме в цьому матчі, як хороший коефіцієнт, так і хороший шанс на прохід. Мені здається, що тут буде перемога або нічия Барселони з тоталом менше три і п'ять за коефіцієнт один і сім. Також можна заризикувати і подивитися на загальний тотал матчу менше трьох це за один і вісім або менше три і п'ять за один п'ятдесят два. Але мені здається, що в цьому матчі буде низовий футбол, не буде великої кількості голів. Барселона буде грати на результат, їм буде потрібно перемога в цьому матчі, а Валенсія буде, як зазвичай, грати від оборони і старатися знайти якісь шанси в контрнападі.
Тому своїм прогнозом, своїми думками я з вами поділився. Якщо вам було цікаво, поставте лайк цьому відео. Також не забудьте підписатись на канал, тому що буде дуже багато цікавих прогнозів, багато цікавого матеріалу, який буду в майбутньому публікувати. Також в мене є телеграм-канал, де я також публікую свої ставки. Загалом ті, про які розмовляю на відео YouTube, але крім того, стараюсь інколи виловити якісь цікаві матчі в лайві, або ті, ті матчі, які не вдалося, наприклад, записати для YouTube. Тому всім дякую за перегляд і вдалих вам ставок.